Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з пережитою черговою ніччю, що ми знову маємо змогу прославляти Бога і продовжувати життя. Бої тривають, але має тривати наша молитовна варта. Має продовжувати тривати наша молитва на захист наших військових, на захист наших хлопців, які зараз воюють. Щоб так, як вчора ми молились, щоб Господь Бог направляв їхні діла, направляв їхні діла так, щоб вигнати нашого ворога. Сьогодні ми продовжуємо нашу молитву за Україну, за військових і за навернення російських військ, щоб вони покаялись в своїх злочинах, в своїх гріхах і повернулись додому. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Коли людина живе нормально, коли в її житті все добре, там ми часто не задумуємось над тим, вірити, не вірити в Бога чи не в Бога. Людина живе в своє задоволення, в своє щастя. І це є правильно. Правильно жити спокійним життям, насолоджуватись цим життям. Але є одне маленьке але. Саме через те, що в людині є відсутня віра в Бога, відсутнє оце духовне життя, людина з часом перестає бути людяною. Вона стає, знаєте, такою черствілою, грубою, егоїсткою. І те, про що говорилося на інших молитвах наших, що там, де немає духовного життя, де немає віри, приходить пустота. А в ту пустоту входить брехня, злоба, ненависть, заздрість. Все те, що ми зараз маємо, є віра і є злоба, ненависть. І тому ми повинні знати і розуміти, що обов'язок людини вірити. Вірити відносно того, що для нього є важливе. Для нас, християн, віра в Пресвяту Трійцю, Бога Отця, Сина і Духа Святого – це є основа нашого життя. Для мусульман це віра в Аллаха, буддисти вірять в Будду.
Навіть віра в наших пращурів, в тих богів, Бога сонця, вітру, це теж є віра, це те, що дає їм основу життя, це те, що дає силу духа. І тому немає невіруючої людини. Ми маємо вірити і довіряти Богові, бо тільки Бог дасть нам кріпость і силу. Тому благословенний, хто йде в ім'я Господнє, тобто благословенний той, хто вірить в Бога і довіряє йому своє життя. Отче наш, <clears throat> що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Так, ми маємо прославляти Бога. Ми маємо дякувати Богові за дар життя. Кожен з нас, хто сьогодні пережив цю ніч, має подякувати за те, що він живий. Адже саме цінування життя – найбільший дар, який людина може мати. Так, це дар любові. Любити це життя. І тому ми повинні молитися за навернення російських військ, за покаяння в їхніх гріхах. Бо те, що вони роблять, це є ознака того, що вони не цінують життя, не цінують свого життя в першу чергу. Те, скільки втрат вони пережили, для них ще не стає свідченням того, що це таке, що це трагедія, що це біда. В першу чергу для них, для їхніх сімей, для їхніх родин.
Тому ми маємо прославляти Бога, дякувати Богові за той момент, що я живий. І просити Бога дати усвідомлення дару життя для кожного. Не потрібно, знаєте, бажати смерті. Потрібно бажати навернення, потрібно бажати життя. Тому прославляймо Бога, дякуємо за той дар, який ми сьогодні маємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але й збав нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Саме тоді, коли людина дякує за життя, коли людина цінує своє життя, коли вона розуміє його важливість, і що найважливіше, коли вона вміє любити. В ситуації, коли довкола вроді би біда, розруха, смерть. Саме це стає запорукою перемоги. Раз я ціную життя, то це життя і переможе. Вони навколо обступили мене. Та, бо, знаєте, людина, яка не вміє любити, вона ненавидить. Вона ненавидить все, що добре є. Знаєте, той, хто сидить в болоті, йому неприємно бачити того, хто є поряд чистим. І все, що він хоче зробити, він хоче цим болотом інших закидати. Тим самим просто замість того, щоб себе очистити, він хоче забруднити когось. Так само і в нашій зараз ситуації. Люди, держава, я так, не держава, я би так сказав, влада Росії сидить в болоті. В болоті гріха, ненависті і відсутності будь-якої любові до всіх. До самих себе. Вона, до самих себе в тому значенні, що вона боїться за своє життя. Трясеться над кожним, розумієте, чихом і боїться кожної людини. Коли навіть переговори проводяться на відстані мало не 6 метрів. Чи це не є вияв страху? Так, це вияв страху, не любові до себе, це вияв страху. І ця влада боїться свого народу. Вона боїться інших людей, тих, які вміють жити, тих, які вміють любити. А Україна завжди була країною, яка вміла любити. В найтрагічніші моменти нашої історії українці завжди об'єднувалися. Вони завжди ставали на захист один одного. Наші пісні, наша мова – це все те, чим захоплюється весь світ. Ми завжди вміли і вміємо, наголошую, вміємо любити. Тому нас так хочуть знищити. Але оскільки хоч вони нас і обступили довкола, але ім'ям Божим, ім'ям любові ми переможемо. Цінуйте ж своє життя, любіть своє життя, дякуйте Богові за це життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні. Те, що я говорив, ціна життя. Ми маємо жити. Ми маємо жити для того, щоб потім розказати нашим дітям, внукам і правнукам про те, як це жити. Наскільки є цінною і важливою людське життя. В свій час, ще далекому 14-му році, може вже й недалекому, не знаю, як це сказати правильно, коли мене запитали, чому я їжджу на війну, у мене діти, сім'я. Я відповів просто. Тому що вони в мене є. Тому що пройдуть часи. І коли я буду там дідусем, а кожен з нас доживе до того віку, я в цьому вірю, в це і впевнений. Знаєте, він скаже свої, коли наші діти, внуки, радше внуки, діти, не має значення, знаєте, запитаються, а що було в 14-му році? Що було в 22-му році? Де ви були? І ти зможеш з гордістю сказати, я був там, я захищав. Я захищав твоє життя. Я беріг своє життя заради того, щоб ти жив. Берегти своє життя – це не втекти. Але це робити все для того, щоб була перемога. Хтось тримає в руках автомат, а хтось має підносити йому кулі, а хтось має привезти їм їжу, хтось має знайти для них медикаменти, хтось має забезпечити їх всім іншим. Берегти життя – це не тільки воювати, але й підтримувати кожного, хто воює, молитвою, словом і ділом. Саме тому ми маємо берегти своє життя, заради того, щоб допомагати один одному. І потім, після нашої перемоги, говорити, розповідати нашим дітям, внукам не про те, яка це була велика перемога, а про те, як жити, щоб більше не було війни, щоб наші розповіді не зводились до про великі перемоги. Ми маємо говорити про перемоги в спорті. Ми маємо говорити про мої особисті перемоги, що я подолав якусь трудність. Але війни в житті людини не має бути. Тому ми маємо розповідати про біль, трагедію, про цінність життя, і щоб ніхто не допустив більше ніколи війни.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. Камінь, яким знехтували будівничі. Ці стихи говорять про Бога. Бачите, людство переживає завжди оцей момент, як би це сказати правильно, кожен народ, я так би сказав, згідно своєї віри, якщо він переживає момент, коли відкидає свого Бога, відкидає віру в свого Бога, цей народ приходить у занепад. Ми, християни, завжди дивимося на історію ізраїльського народу, тому що Господь Бог його вибрав. Так, вибрав. Через тому, напевно, що цей народ завжди вчився. Але ми бачимо його історію. Скільки раз він відступав від віри в правдивого Бога. І що тоді ставалося з цим народом? Його майже знищували. Пророки завжди, особливо пророк Ісая, Єремія, писали про те, що народ блудував з чужими богами. Блудити з чужими богами означало занепастити свою віру і починати вірити в невідомо що і в кого. І коли це ставалося з євреями, їх знищували. Вони входили в стан війни і вони воювали.
Протягом цих 8 років я завжди чув: «Отче, коли закінчиться ця війна?» Я сказав завжди, коли ми перестанемо бути стадом баранів. Коли людина перестане бути духовно бідною, коли ми, українці, черговий раз навернемося до Бога. І от, можливо, цей момент, те, що зараз сталося, це заклик до нас, до українців, щоб ми не відкидали віру в Бога, щоб ми вірили і не боялися в цю віру втілювати життя, а вірити в Бога – це означає любити один одного. Це означає не матюкатися і не принижувати один одного. Це означає не обкрадати один одного. Це означає жити в розпусті. Це означає цінувати життя. І от коли ми перестанемо відкидати Бога в своєму житті, оцей камінь стане наріжним. На ньому збудується все наше життя. Людина, коли буде вірити, мати оцю духовну основу, цей духовний камінь, вона завжди буде сильною. А той, хто її не має, буде піднімати меч і йти проти всіх воювати. Те, що ми зараз і бачимо. Тому я вірю в те, що в житті кожного українця, кожного нашого солдата є ось цей духовний камінь, оцей наріжний камінь, на якому він будує своє життя, будує свою любов, будує ту фортецю, яка дозволить йому і дозволяє йому захистити своє життя і життя кожного з нас. Тому віримо в силу наших військових, віримо в силу кожного нашого бійця, кожного, хто зараз стоїть на нашому захисті. І молимось за вас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей сьогоднішній день, захорони кожного нашого військового, збудуй свій дім і захист для кожного з них. Дай їм силу, кріпость, духа і любові захищати свою батьківщину, свої сім'ї, свої родини. Господи Боже, кріпи їх, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був сьогодні на цій молитві. Також хочу пригадати, що в 10-й годині сьогодні буде свята літургія, тому долучайтеся, хто бажає, онлайн. Наступна наша молитовна варта буде в 12-й годині, в 3-й, 6-й і 9-й годині. В 3-й годині я буду старатися знову вийти онлайн. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога і віримо в наших хлопців і перемогу.